Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Енергодар. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, що заважає звільнити місто Енергодар і чи є загроза е, <clears throat> ви- виходу е, ядерної, ядерного забруднення з Запорізької атомної електростанції, чи є загроза виходу ядерного забруднення, чи загрожує Енергодару, жителям Енергодару радіація із Запорізької атомної станції взагалі на найближчий тиждень? Скажіть нам, будь ласка, що буде відбуватися? Місто Енергодар. Скажіть, будь ласка. Так. Угу. Місто Енергодар. Найближчий тиждень я не бачу, щоб була руйнація Запорізької атомної електростанції, загроза для міста саме в тому плані, щоб за, е, ураження люди були радіацією. Немає такого. Є тільки карта страху, що дуже страшно. І це на кінець тижня ще більше страшно стане. От. Велика потреба гуманітарної допомоги жителям Енергодара. В Енергодарі люди доведені до кризи, дуже важко. І зміниться ситуація, це кінець тижня, мають почати звільняти, я так розумію, Енергодар. Так, тут дуже гарна карта, і карта миру. Так, кінець тижня Енергодар мають звільнити від рашистів. Ой, скажіть нам, будь ласка, чи постраждають мешканці Енергодару, жителі Енергодару під час деокупації міста, звільнення від росіян? Як відбудеться? Є Угу. Якісь кількість росіян, це мобілізовані, я так розумію, дуже ненавчені. І їх невелика кількість. І будуть прильоти. Ви будете чути в Енергодарі, як вбивають росіян, цих мобілізованих. І в них буде, ну, розбито їх буде, великі втрати. От. І прийде <clears throat> фінансування і здійснення мрії до Енергодару. Ну, таке, таке звільнення. Причому, що я не бачу, щоб мешканці, жителі, цивільні були ушкоджені. Це за межами міста знищуються росіяни. За межами міста. Там є якась висота чи щось, де висота. Дивіться, ті, хто руйнували, обстрілювали міста України, бо вони будуть нести втрати. Саме е, буде надана така зброя, що е, дуже точно буде влучати саме в тих росіян, які знищували, які е, мали накази або наказували. Це верхівку будуть знімати. Робота буде по росіянам. Отак. Рашистів будуть вбивати. Відвертає росіян від Енергодару, від Запорізької атомної станції. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть всіх рашистів з Енергодару, розмінують всі шляхи дороги. Більше не мають змоги тримати в окупації рашистів. З ядерною енергією дуже ретельно дивляться за Запорізькою атомною електростанцією. Там пильнують цей момент дуже, я б сказала, Щоб, не дай Боже, не було витоку енергії ядерної, ядерного забруднення. От. Тут в цьому плані, так, Запорізька атомна станція важко, бо вона дуже замінована, я так розумію, шляхи до неї, щоб звільнити. Ну, тут теж перемога і деокупація. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати. Заперечую негатив. Відкриваю всі шляхи дороги для звільнення Енергодару, Запорізької атомної станції. Так, всі жахи забираю, повертаю росіянам. Це вони бояться, буде так. Це їм страшно, буде так. Все, мир, мирна деокупація, цивільні люди не будуть страждати. Прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю відкрити всі шляхи дороги для військових України, надати всю необхідну техніку для розмінування, перекриваю, щоб якомога швидше звільнити Енергодар, Запорізьку атомну станцію, без втрат для цивільних і без загрози вибуху, виходу ядерної, ядерного забруднення в Енергодарі. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити жителів Енергодару від радіації, від радіоактивних забруднень. Заберіть повністю всіх рашистів, всі міни розміновуються. Запорізька атомна станція більше не має загрози вибуху. Буде так, буде так, буде так. Закликаю янголів-охоронців захистити місто Енергодар від рашистів. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. І всі плани агресивні дії рашистські руйную, повністю відсікаю, більше немає чим їм воювати і ким. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю ворога від Енергодару. На віки вічні відсікаю Запорізьку атомну станцію. Да буде все сказане здійснено. Допоможіть нам, будь ласка, звільнити людей від російської окупації в Енергодарі без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Дякую за увагу.